Від Матея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосипові і каже: Устань, візьми дитятко його матір і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки тобі скажу, бо Ірод розшукатиме дитя, щоб його вбити. Вставши, Йосип узяв уночі дитятко та його матір, пішов в Єгипет, де пробув до смерти Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: з Єгипту я покличу мого сина. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити в Вифлеємі по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія: в Рамі чути голос плач і тяжке ридання, то Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішати, бо їх немає. І як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився ві сні Йосипові в Єгипті й каже: Встань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка. Встав він, узяв дитятко та його матір і привів ізраїльську землю, але почувши, що в Юдеї царює Архелай, і замість Ірода батька свого, боявся йти туди. Попереджений же у сні, він пішов в галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається.
Славімо Його.
Дуже радий всіх бачити. Тих, кого знаю, тих, кого не знаю, то я надіюся, вам приємно мене бачити. Насправді, сьогоднішній день, в який ми зібралися разом, це є щось надзвичайне. Тому що така подія зараз в сучасній церкві відбувається раз в 25 років. До того відбувалося раз в 100 років, верніше, раз в 50 років. І що ж це за подія, яка сьогоднішній день визначає чимось таким незвичайним?
Що таке цей ювілейний рік, який сьогодні ми з вами були учасниками відкриття цього ювілейного року. Безперечно, що 24 числа в Римі Папа Іван Павло II, Бенедикт XVI, Господи Ісусе, Папа Франциск, всі святі папи, яких я згадую, Папа Франциск, власне, відкрив цей ювілейний рік для всієї католицької церкви. І сьогодні, 29 числа, наша церква Східнього обряду, Греко-католицька церква, також офіційно відкриває цей ювілейний рік. По всіх храмах нашої церкви, особливо нашого такого багатостраждального Донецького екзархату, також сьогодні відкривається в трьох храмах. Це є місто Запоріжжя, де є прокатедральний храм Святого Володимира, місто Краматорськ, храм пророка Ілії, а також славне місто Дніпро і парафія Покрова Пресвятої Богородиці. Отже, що таке ювілей? Це велика подія для Божого народу, під час якої кожен паломник покликаний зануритися в нескінченне Боже милосердя. У католицькій традиції ювілейний рік також відомий як Святий рік. Є можливістю для людей примиритися з Богом, прийняти прощення гріхів і отримати відпуст дочасних кар за них. Ювілей – це рік, коли ми повертаємося до основ, відновлюючи стосунки з нашим Небесним Отцем. Це час, який спонукає нас до навернення, дає можливість переглянути своє життя та попросити Господа спрямувати нас до святості. Це рік солідарності, надії, справедливості, час служіння Богові у радості та мирі з ближніми. Слід пам'ятати, що у центрі ювілейного року є завжди зустріч з Христом, яка є метою усіх побожних практик і паломництв. Власне, витоки ювілейного року пов'язані ще з Старим Завітом. В книзі Левіт зазначено, що в законі Мойсея, який передбачав для єврейського народу особливий рік, вважатимете за святий 50-й рік і проголосите волю всім мешканцям краю, то буде ювілей для вас. Книга Левіт, 25 глава, 10 стих. Сурма ж, яка сповіщала цей рік, На єврейському, по-єврейськи називалося Йобель, від якого і походить слово ювілей. У Новому Завіті Ісус постає як той, хто виконує старозавітній ювілей, проголошуючи рік Господнього помилування, де пише апостол Євангелист Лука в 4 главі 19 стиху. В сучасній церкві святкування ювілейного року почалося з 1300 року, коли перший в церкві був проголошений ювілейний рік. І є унікальною можливістю для зміцнення віри, примирення з Богом і ближньому, практикування діл милосердя, братерського єднання в церкві і суспільстві. Це подія, яка триває протягом цілого року і супроводжується молитвами та конкретними жестами, як от, власне, сьогодні, учасниками якого ви стали, це є відкривання святих дверей, що знаменує офіційний початок святкування і паломництвами до ювілейних місць. Протягом паломництва, яке, напевно, що є найосновнішим, це є паломництво до вічного міста, а особливо для нас, хто є далеко, не має можливості зараз прийняти участь в тих урочистостях у Римі, є інші, власне, визначені церкви, наші місцеві святині, які також мають ту ласку і благодать, як ті святині, які відкриті у вічному місті Римі. Через паломництво до тих святинь кожен паломник має можливість, унікальну можливість доторкнутися Божої благодаті і, що найважливіше, Божого милосердя, яке уділяється кожній людині, яка приймає таїнство покаяння, примирення, Євхаристію і стає насправді не тільки учасником якогось великого дійства, але повертає той втрачений образ, який ми з вами втрачаємо через наші гріхи.
Останні всього-навсього, я так коротенький екскурс роблю, всього-навсього в нашій історії було 25 ювілейних років, перепрошую, 26. І цей ювілейний рік, власне, стає для нас 27-м. Ті двері, в які ви заходили, є найважливішим знаком. В цих кожен, хто заходить в ці двері і бере участь у божественній літургії або в інших богослуженнях, які звершуються сповіддю, набувають відпусту, наданий Святішим Отцем. Сьогодні ви зробили перший крок. Якщо кожен з вас сьогодні або на протязі року у цьому храмі або в іншому з храмів, які призначені відпустовими, прийме таїнство покаяння, прийме участь у Божественній літургії і прийме Євхаристію, і також виконає ще одну дуже важливу умову – це помолитися в наміренні Святішого Отця, три рази Отче наш, три рази Богородице Діво і три рази Слава Отцю і Сину, отримає повний відпуст від дочасних кар. І знаєте, для того, щоб десь ми зрозуміли, наскільки це є важливе, скажу вам так. Кожен гріх Господь свого милосердя прощає кожному, хто кається. Але наслідок гріха залишається. Та покута, ті кари, які за собою тягне гріх. Господь прощає гріх і повертає людині освячуючу ласку, але кара переслідує людину. Ви знаєте, наведу такий коротесенький приклад. Коли ви щось вкрали, я думаю, що кожен з дитинства мав якісь такі цікаві моменти. Може, не вкрав, а взяв, бо там дуже хотілося, і в мене цього не було. Але факт залишається фактом. І тоді, коли людина сповідається з того гріха, Вона кається за цей вчинок. Господь прощає і повертає її ту первозданний образ. Але реституція вимагає для того, щоб повернути. Ви знаєте, дуже часто людина не може надолужити за той гріх, який вчинила. І оцей шлейф тягнеться за людиною практично ціле ціле життя. Тому церква, знаючи, власне, про таку велику біль кожної людини, вона відновила це святкування ювілейного року, яке святкували ізраїльський народ, розуміючи про те, що Бог проявив милосердя і проявляє його завжди. І для того, щоб бачити глибину, наскільки Бог може зробити все, я трошки хотів би повернутися назад в історію. Коли проголошувався ювілейний рік, ті люди, які втрачали своє майно, те, яке їм належало, які втрачали свої землі, які їм належало, ті, які попадали в залежність від інших через певні обставини, в цей рік вони отримували свободу, їм поверталося все, що їм належало до того. Власне, це показувало, що все, що є, належить Богові, і Він вправі дати кожному, кому хоче. І тому, так як ми з вами стали тими учасниками Царства Божого через таїнство хрещення, стали частиною того люду Божого, ми також з вами сьогодні користаємо з тої любові Бога. З тої любові Бога, показуючи любові Бога, яка показує нам безмежність, безмежну глибину того милосердя. І для того, щоб ми десь візуально розуміли і знали, що ми робимо, в церкві завжди є хрест, який показує безмежну силу Божої любові. Але так само і для кожного ювілейного року церква також робить певні такі зображення і логотипи. І, власне, сьогоднішній цей рік, логотип цього нашого року є Чотири фігури, що символізують людство чотирьох куточків землі, які обіймають один одного, виражаючи солідарність і братерство, які повинні об'єднати всі народи. Перша фігура тримає хрест, символ надії, віри у Христа, який людина повинна плекати у житті. І на цьому логотипі також є зображений хвилі, символ того, що життєвий шлях не завжди проходить через спокійні води. У нижній частині хрест перетворюється на якір, який стає попереду хвиль. Логотип також має на меті наголосити, що паломництво не є індивідуальною якоюсь річчю, але спільним шляхом прочан назустріч Христу. <clears throat> Наша Українська греко-католицька церква, яка є церквою свого права, також зробила ще свій логотип, який не відрізняється, але скоріше доповнює. Цей логотип зображає також човен, символ земної подорожі церкви, яка прямує до небесної прославленої церкви. Щоглою човна є животворчий хрест, знак перемоги над гріхом і над його наслідком смертю. На вітрилі міститься грецька христограма Ісус Христос Ніка, що означає Ісус Христос перемагає. Разом щогла та вітрило, як система управління човном, символізують Спасителя Керманича та главу церкви, який веде її до тихої гавані вічної, і центральне місце композиції логотипа теж займає якір, як давній християнський символ Христа, надії, у якому за апостолом Павлом в посланні до Римлян писав: «Маємо, наче якір душі, безпечний та міцний».
На завершення хочу вам зачитати уривочок були папи Франциска, які святкували у 2015 році, власне, яка відкриває всю цю ціль того ювілейного року. До чого церква закликає і те, що можемо робити. Що милосердя Боже не суперечить справедливості. Поведінку Бога стосовно грішника, якому Він пропонує чергову можливість покаятися, навернутися і увірувати. Ця Божа справедливість, милосердя вділена всім, як благодать на підставі смерті і воскресіння Ісуса Христа. Тому хрест Христа – це Божа справедливість над нами всіма і над світом, оскільки Він пропонує нам упевненість в любові та новому житті. Отже, дорогі в Христі, у час ювілейного року ми всі запрошені пережити таїнство примирення з Богом. Власне, як я вже наголошував, завдяки таїнству покаяння отримати прощення гріхів. Тому що цей знак ще раз, цей ювілей ще раз нам пригадує, покликаючись на слова апостола Павла, який сказав другому посланні до Коринтян, що це є сприятливий час примирення, а для нас з вами навернення і спасіння. Тому стараємося прямувати в тому напрямку до джерела Божого милосердя, центром якого нехай буде для нас Бог, а милосердя дозволить нам осягнути святість, яку Бог подарував для кожної людини. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.